Продовжимо тему здоров'я з інструкторкою з тактичної медицини «PULSE» Ашею Карсаковою. «PULSE» – це благодійний фонд, який безоплатно навчає військових такмеду.
Інструктори фонду підготували за різними програмами вже понад тридцять тисяч українських військових, а нині навчать дечого і нас. Тема сьогоднішнього заняття – пневмоторакс.
Доброго ранку. Пневмоторакс. Що воно таке, чим це загрожує, чим взагалі це небезпечно?
Пневмоторакс, як ми розуміємо з назви, пневмоповітря, торакс – це грудна клітка людини. Тобто це неприроднє заходження повітря в грудну клітку постраждалого. А чим воно загрожує? Воно, власне, загрожує тим, що а, легеня наша, вона насправді не має м'язів.
Так.
Так.
І функція нашого дихання, вона відбувається за рахунок того, що діафрагма опускається, грудна клітка розпрямляється, і повітря заходить через дихальні шляхи в легені, і легені розпрямляються під цим тиском повітря, котре заходить через
Угу.
Угу.
дихальні шляхи. А пневмоторакс – це такий стан, коли у нас є, наприклад, якесь проникаюче поранення з грудної клітки ззовні, і повітря заходить не по дихальним шляхам, а заходить з зовнішнього якогось проникаючого поранення.
Так.
І таким чином легені не розпрямляються, не відбувається газообмін, кисень не потрапляє в організм нашого постраждалого, і там ще декілька додаткових причин, вони всі разом призводять, на жаль, до смерті. Пневмоторакс є другою о, превентивною причиною смертності на полі бою. Тобто ми вже знаємо, ви вже знаєте про масивні кровотечі. Масивні кровотечі – це вбивця номер один, другий вбивця – це пневмоторакс.
Угу.
І, власне, ми сьогодні будемо говорити про те, як йому, як його розпізнати, як йому запобігти.
А як його розпізнати?
Власне, як я вже говорила, пневмоторакс може, супровод... може бути викликаний проникаючим пошкодженням грудної клітки постраждалого. Тобто ми візуально побачимо, що тіло нашого постраждалого в районі грудної клітки, це від ключиці і до пупа, воно пошкоджено, тобто ми побачимо кров, ми будемо чути булькотіння. Коли ми знімемо одяг з нашого постраждалого, ми побачимо, що навколо поранення буде пінитись повітря, тобто воно буде шипіти на вході і булькотіти на виході. Таким чином ми зрозуміємо, що це точно пошкодження, котре призводить до пневмотораксу. Це відкритий пневмоторакс. Їх є три види. Ще й може бути закритий, це коли немає зовнішнього пошкодження, тобто тіло ціле, але легеня сама з якихось причин пошкодилась.
Ага.
Це закрите?
Да, це закритий. І виходить, що повітря з легені потрапляє в простір грудної клітки. Тут ми можемо зрозуміти по важкому диханню постраждалого, воно так називаємо собаче.
Тому що повітря скоплюється в грудной, в грудній клітці, а легеня не може розправлятися. Тобто людина дихає не глибоко, а дуже поверхнево, як собака.
Мені аж дурно.
Я почав уявляти.
Ні, оце ж я кажу, мені аж, аж, аж якось недобре.
Я...
Е, ми зараз говоримо це про, яким чином це взагалі може трапитися, поранення, та? Що ще може трапитися і викликати оцей пневмоторакс?
Якщо ми говоримо про бойову травму, тобто на полі бою, це може бути ще так називаємо заброньова, тобто коли уламок чи куля потрапили в бронежилет постраждалого, вони взяли на себе, власне, основний кінетичний удар, але все одно ударною хвилею пошкодилася легеня, може луснути, може зламатися ребро, пошкодити легеню. При падінні, тобто падіння вище зросту постраждалого, вище зросту людини, воно може, воно вже є небезпечним по багатьом параметрам.
Угу. Угу.
Воно може загрожувати і черепно-мозковою, і там іншими, в тому числі і тим, що може лускати легеня, може ламатись ребро, пошкоджувати легеню. Якщо людина в дитинстві там, чи протягом життя хворіла на бронхіти, пневмонії і так далі, то легеня, легеня – це дуже ніжний матеріал, і вона може лускати сама по собі в абсолютно неспровокованих умовах, на жаль.
Тобто не можна сказати, що небезпечніше, відкритий пневмоторакс чи закритий.
А найнебезпечніше для нас закритий пневмоторакс, тому що він потім,
Ми не бачимо, та?
Ти його не бачиш.
ми, він потім переходить в напружений, власне, котрий призводить до смерті. Тобто, окрім того, що пневмоторакс не дає повітрю засво...
Ага.
кисню засвоюватися організмом нашого постраждалого, а також небезпека полягає в тому, що між легеньками у нас знаходяться органи середостіння, власне, наше серце і судини, котрі несуть кров до серця і несуть кров від серця.
Ага.
А коли відбувається напружений пневмоторакс, коли відбувається напружений пневмоторакс, то легеня, вона вже не розпрямляється, вона скукожується, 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 тому що в просторі плевральному збирається повітря, і воно не дає легені розширятися. Вона стискається, стискається, стискається і починає тиснути, власне, на судини, котрі несуть кров до серця. І таким чином моторчик нас, наш не може вже працювати, йому немає з чим працювати, кров до нього не йде, і таким чином, на жаль, людина помирає.
Угу.
З хороших новин це те, що...
А є таке?
<laughs> Да, є хороші новини.
Слава Богу.
З хороших новин це те, що пневмоторакс це не масив, не, не м, так швидко вбиває постраждалого, як масивна кровотеча, наприклад. Тобто тут у нас є а, вже час там години, години, години і там навіть дні. Тобто а, в умовах цивільних точно встигне приїхати швидка. Тобто, по-хорошому, швидка має приїжджати протягом там двадцяти-тридцяти хвилин, і у нашого постраждалого цей час є. На жаль, на полі бою цього часу немає, тому пневмоторакс є другою причиною смертності на полі бою, але в цивільних умовах пневмоторакс не так швидко вб'є нашого постраждалого, тому це хороша новина.
Яка має бути перша допомога?
Перша допомога – це, власне, діагностика.
Так.
Діагностика і комунікація з постраждалим, тому що о, постраждалий сам не може вияснити, що з ним сталося. О, пришвидшене дихання, воно може бути викликане і стресом в тому числі, тобто якщо, наприклад, стався прильот або Д Т П, людина впала з висоти, вона буде стресована, на підвищеному адреналіні, буде швидко дихати і не зможе зрозуміти, чи у неї щось відбувається з диханням, чи не відбувається.
Угу.
Для цього бажано, щоб була якась додаткова людина. Тобто, в першу чергу, ми розуміємо про власну безпеку або небезпеку. Якщо нам безпечно, ми підходимо до постраждалого, комунікуємо. В, протягом комунікації ми розуміємо, чи є якісь пошкодження, і викликаємо швидку.
Угу.
Поки їде швидка, ми доглядаємо нашого постраждалого, і якщо це закритий пневмоторакс, тобто немає ніяких проникаючих поранень, ми супроводжуємо нашого постраждалого до приїзду швидкої, допомагаємо йому зайняти якесь зручне положення. Природньо так склалося, що зручним положенням для людей з дистрес-синдромом буде ось так схилитися.
От я сиджу, бачите, як наче відчуваю.
<laughs> Так.
Я ловлю себе на тому, що я мені чогось хочеться в такій позі слухати.
Це якби вертикальна поза ембріона, нам чомусь так фізіологічно зручніше, коли ми отак сидимо, спершись на...
Про все. Давай, Костя.
<laughs> Так, воно і закрите, і, але і допомагає таким чином, у нас якби черевина трошки присідає, і нам легше трошки дихати.
Сядьмо всі. Так.
Якщо ж постраждалий без свідомості, то ми маємо його перевести в безпечне положення, ви вже теж про нього знаєте, це стабільно бічне положення. Або ж якщо ми розуміємо, що пост... Да, стабільне бічне положення було, було.
Було. <laughs>
<laughs> А, це, це ось, ось так, ось так.
Угу, угу, дякую.
Якщо легені пошкоджені, так?
А, да, і тут буде ще певний нюанс. А, стабільно бічне, да, стабільно бічне положення, або це, ну, відновлювальне положення, воно по-різному називається.
Ще раз стабільно бічне положення.
Або ж, якщо людина не дихає, то що ми будемо робити?
Кричати про допомогу щось.
Ми вже покликали допомогу, ми оглядаємо нашого постраждалого, ви це теж проходили.
А вже викликали. Так, якщо не втратив свідомості, е- ні, чоловік, який поруч, поруч стоїть.
Втратив свідомість і не дихає. <laughs>
<laughs> Не знаю, що.
Ну, дихання штучне.
Серцево-легенева реанімація додатково з диханням через клапан, абсолютно вірно.
О, точно. Так.
Ну і, власне, ми викликали на допомогу, підходимо до нашого постраждалого, комунікуємо, якщо постраждалий при свідомості, ми його оглядаємо, якщо знаходимо проникаюче поранення, то, власне, наш алгоритм дій наступний.
Так, а ну.
Ми оглянули, ми наближаємось до нашого постраждалого, комунікуємо, одягаємо рукавички, тому що наша безпека – це наш основний пріоритет. Тому бажано, щоб рукавички у вас все-таки були в кишеньках, не забувайте про це, це дуже важливо.
Одягаємо рукавички, комунікуємо, підходимо. Якщо є якийсь другий номер, він може викликати швидку в цей момент.
Угу.
Ми теж комунікуємо з постраждалим. Наприклад, я підходжу до якогось умовного е, пана, питаю: пане, панове, чи ви мене чуєте, чи вам потрібна допомога? Якщо, наприклад, постраждалий мені відповідає, що так, мені потрібна допомога, я приходжу, йому надаю допомогу. Якщо частіше у нас так буває, що е, кажуть, та ні, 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 все нормально, все, все добре, не потрібна мені допомога.
В стані афекту кажуть, ні, ні, все добре. І що в такому випадку?
Ми продовжуємо огляд... ну, наблюдати за ним, десь бути поруч, не шкодимо постраждалого, не б'ємо його.
Прийди до тями. Тобі треба.
А, ми супроводжуємо, чекаємо,
Просто інколи це працює, реально. <laughs> Ну, правда ж?
<laughs> уникаємо таких ситуацій, ми не хочемо...
Трошечки д- додаємо, трошечки, знаєте, гумору, бо так хочеться якось про світле щось.
Да. Як... Так, так.
Та-та-та.
А, якщо постраждалий дав нам дозвіл або ж він без свідомості, ми починаємо оглядати, ми в першу чергу виключаємо масивні кровотечі, тому що для нас Д Т П, прильоти і так далі. Основна причина смертності – це масивні кровотечі. Тобто ми маємо виключити те, що нашого, у нашого постраждалого немає масивних кровотеч.
Угу.
Ми їх побачимо. Тобто ознаки масивних кровотеч ви теж проходили.
Угу.
Це фонтануюча, пульсуюча, калюжа під постраждалим, пляма на, пляма на одязі, котра швидко поширюється, відсутня частина тіла. Тобто це, очевидно, буде ознакою масивної кровотечі.
Угу.
Якщо масивних кровотеч немає, ми оглядаємо, чи може повітря заходити в тіло нашого постраждалого. Ви це теж проходили з моєю колегою. Ми оглядаємо ротову порожнину, дивимося, чи там немає нічого стороннього, що може заважати. І закидаємо голову, таким чином відкриваємо дихальні шляхи нашому постраждалому. І рахуємо дихання.
Угу.
Через п'ятсот, через тризначне число ми протягом десяти-п'ятнадцяти секунд рахуємо дихання нашого постраждалого. В нормі нас цікавить цифра вісім двадцять чотири вдихи за, за хвилину, дихальні цикли за, за
Угу.
Угу.
хвилину.
Угу.
А якщо менше, то ми починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Угу.
Якщо більше, то ми підозрюємо пневмоторакс. Або ж ми одразу приходимо, до, наближаємось до постраждалого і бачимо у нього якесь поранення в районі торсу. Будь-яке поранення в районі торсу ми будемо вважати таким, що призводить до пневмотораксу.
Угу.
Ми знімаємо одяг з нашого постраждалого, тому що по одягу ми не працюємо. І, наприклад, знаходимо ось пошкодження, поранення. Чимось воно було призведене. В цивільних умовах, коли у нас немає аптечки, що ми можемо зробити? Ми можемо поранення просто затиснути.
Руцями.
Тобто прямий тиск – це наш друг в будь-яких умовах. Якщо є кровотеча, то ми в першу чергу використовуємо прямий тиск в рукавичках.
Я ще використовую прямий тиск, коли ночі хочу їсти.
<laughs>
Отак.
Тут, да?
І, і все так, вибач, так.
Тільки з постраждалим це буде небезпечно, бо ми ж закриваємо дихальні шляхи.
<laughs> Ні.
Якщо у нас нічого немає, ми рукою в рукавичках закриваємо пошкодження нашого постраждалого.
Ага, ага.
Таким чином ми уповільнюємо проникання повітря в грудну клітку.
Ага.
Якщо ж у нас є аптечка, якщо у постраждалого є аптечка, є такий чудовий комерційний засіб, як оклюзійна наліпка. Вона створює герметизацію грудної клітки, і по-хорошому вона має бути вентильована, тобто з клапаном, котрий, зараз я буду вам показувати.
З клапаном? Ми ж маємо створити...
Зараз, зараз буде пояснення.
А, ну, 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 ну.
<laughs> Оклюзійна наліпка – це така специфічна плівка, котра має товстий шар клею, котрий гарно клеїться і е, гарно прилипає до потної, до липкої, до крові, до, до крові на шкірі.
До тіла.
Але ми бачимо ось такий,
Ага,
Угу,
як
бачимо, бачимо.
да.
клапан. Він працює таким чином, що коли е, діафрагма опускається, відбувається засмоктування повітря, оцей клапан, він до поранення присмоктується і не дає зайвому повітрю з зовнішнього середовища заходити в грудну клітку постраждалого.
А, так.
А на виході, коли діафрагма у нас розслабляється і повітря виходить з тіла нашого постраждалого, то воно виходить і через дихальні шляхи, і по ось цим каналам з клапану воно просто виходить назовні.
Угу.
Таким чином, зайве повітря не потрапляє в тіло, але на кожному видоху воно поступово виходить, виходить, виходить.
І це ми маємо наклеїти на...
На пошкодження
От, от,
Ну, та,
на, да, на грудній клітці.
власне, якщо ми ма-, ба-, угу.
У хороших, у хороших оклюзійних наліпок є ще специфічна серветка.
ну, там, де отвір.
Це просто серветка, котра нам допомагає прибрати кров і слиз з пошкодження. Якщо ми вже навчені, якщо у нас є така навичка, ми можемо закривати пошкодження тильною стороною долоні. Таким чином у нас лишаються функціональні пальці. Ми беремо оклюзійну наліпку. Це у нас хороша, я її лишу, а тут у нас є не такі хороші, суто для демонстрації.
Угу.
Вони виглядають ідентично. В принципі, ідентично, але тут просто набагато гірший клей, і їх не можна використовувати як бойові, тому що вони будуть просто відпадати від тіла постраждалого.
Угу.
Отже, ми використовуємо тильну сторону нашої долоні, протираємо серветкою пошкодження, беремо оклюзійну наліпку, і наша задача розташувати ось цей клапан, розташувати клапан на центрі пошкодження. Ми не хочемо повністю знімати ось цю плівку, тому що наліпка, вона дуже клейка. І якщо вона сама до себе приклеїться, ми її втратимо, не зможемо нею користуватися. Тому ми наполовинку відклеюємо, розташовуємо клапан якраз в центрі над пошкодженням і слідкуємо за диханням нашого постраждалого. Ми дуже хочемо заклеїти наліпку на видоху. Якщо постраждалий при свідомості, ми можемо з ним прокомунікувати, попередити, щоб...
Видихай.
Да, да, але от що, якщо я зараз вас попрошу видихнути, що ви зробите? Видихніть.
Угу.
Видихніть, видихніть. О, добре, ви правильно видихнули. Бо зазвичай, як відбувається, коли людей просять видихнути, вони роблять...
А тут потрібно видихнути без ось цього набирання зайвого повітря. Тому ми комунікуємо з постраждалим без попереднього вдоху, спробуй видохнути.
Ага.
Наш постраждалий видихає, ми на видосі доклеюємо оклюзійну наліпку, і вона в цей момент починає функціонувати.
Угу.
Тобто, коли повітря, коли буде відбуватися вдох, клапан буде закривати отвір, а на видоху через цей клапан буде зайве повітря виходити з тіла нашого постраждалого. Якщо ж в цивільних умовах ми розуміємо, що далеко не у всіх є аптечки, і коли у нас немає комерційних оклюзійних наліпок, ми можемо звертатися по допомогу до армованого скотчу.
Так.
Це така штука, котра от в сумці точно не завадить, вона може допомогти в дуже багатьох е, цивільних умовах.
Так.
Вона насправді займає небагато місця, тобто ми можемо стиснути цей рулон, і він буде займати місце менше, ніж мобільний телефон, тобто десь в сумку його кинути, і він точно вам допоможе. В чому особливість армованого скотчу? Це те, що він гарно клеїться до більшості поверхонь, і він гарно рветься.
І легко відривається. Так. Так.
І тобто, якщо у нас немає оклюзійної наліпки, ми можемо просто на пошкодження нашаровувати.
Він буде добре триматися, так?
Він не так добре тримається, як комерційні засоби, але в, да, в наших умовах, коли у нас зовсім нічого немає, і ми не можемо собі дозволити тримати тиск
Але на певний час.
Угу.
до приїзду швидкою рукою весь час.
Це як допомога, да, от отримати.
Так, так, це допомога. Якщо у нас більше, ніж один постраждалий, більше, ніж одне пошкодження, тобто мені не вистачає рук, щоб тримати всі ці пошкодження на грудній клітці нашого постраждалого, ми можемо звернутися по допомогу до армованого скотчу.
Зрозуміло, так, рукавички і скотч. Це найголовніші інгредієнти, які дійсно можуть врятувати життя, якби це дивно не звучало. Ми вам дякуємо за роз'яснення.
Дякуємо.
Е, Так хочеться, щоб ці знання нікому не знадобилися, але, на жаль, ми живемо в такий час, що ці навички точно нікому не завадять.